Всім привіт! Сьогодні 2 січня і до мене прийшов подаруночок. Я хочу розпакувати і показати, що мені прийшло. Ось мені до свят прийшла отака посилка. Зараз розпакую і розкажу, що в ній і чому. Тож, маю я сьогодні дві рослинки. Як бачите, вони як жовточок, то вони забарвлюються у жовті кольори взимку. Ця сосна, це сосна Winter Gold, у мене вже така є. Але я придбала собі восени ще одну для однієї композиції, там, де я використала три різні за кольором сосни. Повинна була бути жовтенька, зелена і блакитна. І виявилось так, що жовтенька прийшла мені пересортом. Вони були придбані вже дорослими такими, десь трьохрічними. І оскільки та сосна не пожовтіла, я написала продавцю, а це дуже хороша людина, і він вирішив не затягувати і одразу мені вислати іншу. І ця прийшла мені в подарунок. Я дуже вдячна таким продавцям, які вони просто відстоюють свою репутацію, своє ім'я. Звісно, мені було приємно, але якось і незручно, тому що та сосна, вона була дуже гарненькою і дорослою, людина її прививала, вирощувала багато років. І тому я вирішила, так, щоб зробити хоч щось приємне продавцеві, ще зробити до цієї сосни, додати ту рослинку, яку я ще зможу оплатити.
Сосна Вінтерголд, вона повільно ростуча, вона настільки красивенно забарвлюється. Та сосна, що у мене вже зростає кілька років, вона вже майже такого помаранчевого кольору набирає взимку. Непоганий саджанець мені прийшов. Бачите, прививочка на 3 гілки. І приріст у цієї сосни зараз десь 5-7 см, але трошки він буде більший згодом, коли вона буде набирати собі років. І це буде кулька, але не така вже й маленька кулька. То зважайте, що десь метрів півтора вона, я думаю, що виросте. Ну, звісно, моя перша сосна, вона перші років 4 зростає дуже повільно. От зараз набирає обертів. Я думаю, і ця також буде спочатку повільно рости, а потім буде швидше. Тому я її придбала на низенькому штамбі, бо мені хочеться, щоб велика сосна, ну така кулястої форми, вона була на низькому штамбі, який згодом він просто скриється за хвоєю, гілки будуть довші, і вони, ну, таким би чином, як з'їдять оцю висоту штамбу. Не так буде вже й видно цей стовбурець. І що ж я дозамовила? А дозамовила я ще один жовточок. Це ялиця. Я підпишу назву, бо Певе Хасл у неї назва дослівно. Так, щоб ви, якщо захочете, змогли б її знайти, то я підпишу. Чим же цікава ця ялиця? Ну, по-перше, ялиці мають м'яку хвою, на відміну від ялинок і сосон. Це сосна, до речі, гірська. І вона, в принципі, така буде колючкувата, двоххвойна в пучку. А ялиця, вони завжди м'якенькі, просто завжди м'якенькі. І ось чому ж я вибрала саме цей сорт. Він дуже яскравий, жовтий, і це забарвлення також взимку. Я минулої зими показувала вам зовсім іншу одноколірну ялицю, яка також забарвлюється взимку в жовтий колір. І тепер в мене є ще ялиця Нордмана, ще кавказька її називають, яка також буде, бачите, такою жовтенькою взимку. Видно, що стара хвоя в неї зелененька. І саме цей екземпляр був по акційній ціні. Я його забрала, бо їй вже рочки 3 на прививці. Але вона цього року, бачите, від спеки постраждала і вона скинула хвою. Оскільки бруньки вона заклала на кінцях гілочок, то я її забрала. Мене зовсім не бентежить, що тут нема декількох хвоїнок. Просто гарний екземпляр, і дуже мені хотілося мати такий сорт. Спочатку у мене колись вже був жовтенький сорт, дуже горіла і загинула Golden Spreader.
Це більш розповсюджений. А цей сорт я хотіла б в описі пошукати такий більш детальний опис, але дуже рідкісна рослина. Не так той опис можна знайти навіть на європейських ресурсах. Тож, що я маю з вигляду і вже можу розказати, що це буде. Дивіться, прирісти у неї десь зараз 5 см. Звісно, з роками вони будуть трошки більші. Я думаю, що 7, а можливо і 10 колись будуть. І зростає вона повільно. Якщо ви бачите, привита рослина 3 рочки, і вона має невеликі лапки, десь по 15 см, то в дорослому віці вона буде десь 1,5-метровою. Якої за форми саме буде, чи куляста вона, чи більш пірамідальна, це ще треба буде поспоглядати, бо хто що пише. Хто пише, що це сланка форма, хтось пише, що куляста форма. Я думаю, що вона буде в ранньому віці куляста, а в більш дорослому, можливо, якийсь і видасть центральний пагін. Подивимось, бо бачите, я б так сказала, що вона формує пряму гілку, яка б хотіла бути центральним пагоном. Тож, дуже гарнючий сорт. Я дуже задоволена, що такі жовточки мені поприходили. Сьогодні у нас температура плюс 9, але дуже вітряно. Якби я була на дачі, то, напевно, вже б і висадила. Горщики великі прийшли, то коренева там вже досить велика. Ну, звісно, це трьохрічна рослина. Чесно, не знаю, однозначно це двохрічна сосна, не менше. Не цього року прививка, це точно. Тож, отакі новинки у мене є. І рік розпочався у мене досить вдало для садівництва. Сподіваюсь, вони будуть у мене гарно зростати. І, звісно, треба буде пересадити ту сосну, яка не відповідає сорту, а на її місце висадити оцю жовтеньку. Дуже вони класні і взимку дуже прикрашають садок, вони його висвітлюють, роблять соковитим навіть взимку, коли більшість хвойних рослин, вони все ж таки тьмяні, то ось такі яскраво забарвлені, вони таких гарних фарб додають до зимового саду. Особливо ще коли сад припорошений снігом. Це просто буде чудово. Тож, сезон вже розпочато. Зустрінемось у нових моїх відео. До зустрічі!